На радіо Київ 98 FM. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Добрий день усім слухачам KyivFM та глядачам нашого ютуб-каналу. Вас вітає програма «Лікар знає» і у найближчих 25 хвилин ми запрошуємо вас до цікавої розмови. Говорити ми сьогодні будемо про профілактику фактично хворобу дітей. Адже ми всі знаємо, що будь-яку хворобу легше попередити, аніж лікувати. А отже, здоровий спосіб життя, правильне харчування і постійні профілактичні медогляди мають бути постійними супутниками нашими і наших дітей. Особливо дітей, бо ми дорослі відповідальні за їхнє здоров'я. Отже, саме про профілактичні медогляди у дітей будемо сьогодні говорити у програмі «Лікар знає». Вітайте гостей студії. До нас завітали лікар-педіатр вищої категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець та лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії клініки «Столиця» Олена Швець. Добрий вам день.
Добрий день.
Добрий день.
Хочу зауважити, що звернутися за консультацією до педіатрів та інших фахівців клініки «Столиця» може кожен. Будь ласка, телефонуйте на інформаційні лінії. Зараз я їх оголошу: 0800 400 270 або 044 33 444 03. І ще один номер занотуйте: 044 495 309. Якщо ж не встигли занотувати, заходьте на сайт медичної клініки «Столиця» mkstolica.ua і там дізнавайтеся всю інформацію. Отже, медичні огляди у дітей. Знаєте, мені легко про це говорити, як мама двох дітей, яка часом робить медичні профілактичні огляди, часом ні. І от як мама я виділяю для себе, там, умовно кажучи, три категорії. Так, медогляди, які потрібні для школи, медогляди, які потрібні для спорту, бо мої діти займаються спортом, і медогляд інколи у нас теж буває, коли я розумію, що дитині щось болить і треба от пройти певних лікарів. Але це така моя мамська позиція. Які ще бувають там, чи є якісь кваліфікація дитячих медоглядів? Будь ласка, Олександр Олександрович.
Значить, медогляди є такі основні позиції за віком, скажімо так, це дитина до року, там, де дивиться і педіатр раз на місяць, і вузькі спеціалісти оглядають.
Угу.
В цілому повний огляд спеціалістів вони проходять в рік, як правило.
Потім слідуюче, це в 3 роки, коли дитина або йде до садочка, або просто в 3 роки, якщо вона не йде в садочок.
Угу.
6 років або перед школою, ну і потім у вікових групах, там, де йде до пубертатного періоду, це починаючи з 5 класу, там раз на 2 роки йдуть поглиблені огляди. Ну і дійсно, коли щось не так, то, звичайно, батьки звертаються спочатку до педіатра, а потім педіатр виставляє, що треба, з чого починати, якщо є якісь негаразди в організмі.
Угу.
Якщо це стосується якихось оформлення в спортивну секцію, то починати краще все-таки з педіатра, який знає дитину. Бо відносно того, на який спорт ви віддаєте, наповнення, як що робити це якісно, то наповнення повинно бути різним в залежності від виду спорту, на який йде дитина.
Угу. Ну, знаєте, от давайте не будемо вигадувати велосипед і так поетапно і проговоримо всі ці категорії.
Так.
Так, отже, дитина до року. Всі ми знаємо, що до року кожна мама щомісяця ходить, наприклад, до поліклініки, де в основному дитину зважують, <laughs> слухають. Пані Олено, скажіть, будь ласка, от ось це спостереження, так, для дітей, що туди входить і чим би його треба було ще доповнити, от з вашої позиції як лікаря?
Ну, дійсно, дитина має оглянута бути педіатром, або там є певні вікові категорії, дійсно, згідно нашому протоколу чинному 149-му, коли оглядає не педіатр, а медсестра.
Угу.
Але якщо не вдаватися у ці подробиці, то дитинка здорова має бути оглянута педіатром щомісяця. Ну і мета – це дослідити, як дитина розвивається фізично, як дитина розвивається емоційно, психоемоційно, які в неї є навички з'явилися, ну, кожного місяця.
Угу.
Узгодити з мамою, яке харчування у дитини має бути і яке є, і що можна зробити, щоб було відповідно віку і потребам дитини. Щеплення. Але це окрема тема, я так розумію, але щеплення має бути, обговорення щеплення має бути при кожному візиті до педіатра.
Угу.
Ну і є такі ще дослідження, які знов-таки за нашим протоколом, це аналіз крові, мета визначити гемоглобін. Це зазвичай робиться, вірніше не так, не зазвичай, а згідно протоколу, в 9 місяців.
Угу.
І Всі спеціалісти, яких потребує дитина, це визначає педіатр. Але є три спеціалісти, які все ж таки, ну, на мою думку, мають оглядати дитину, і в нас в клініці так відбувається. Це невролог, це окуліст і це ортопед. Невролога зазвичай ми пропонуємо батькам, коли дитина досягла віку місяць, ну або два, якщо перший контакт відбувся в 2 місяці.
Угу.
Окуліст – це 6 місяців, і ортопед – це 3 місяці. 3, ну хай буде 4 місяці. Знов-таки, це залежить, коли, в якому віці дитини мама вперше звернулася к нам в клініку. Ну і чим доповнити? Ну, наприклад, дитина народилася в сідничному передлежанні. І якщо це не було зроблено в пологовому будинку, ми пропонуємо при першому контакті: зробіть, будь ласочка, УЗД кульшових суглобів, щоб не пропустити якесь травмування, вивіх чи ще щось в таких складних пологах.
Угу.
Якщо, знов-таки наголошую, якщо це не було зроблено раніше. Так. Якщо в мами якісь знов-таки запитання, от дитина не сидить до певного віку, не лежить, якщо з цим не може впоратися і відповісти на це питання педіатр, ну, будь ласка, давайте звернемося ще до спеціаліста відповідного.
Ні, ну дивіться, ми тут не говоримо про ситуації, коли є проблема. Бо мені здається, що коли мама розуміє і помічає, що щось не так, то вона там вже наступного дня чи в той же день вона вже...
Ну так, це вже, ага, вона навіть не вчора прийде.
Да, це правда. Я дуже коротко, в нас так час швидко летить, дуже коротко. Скажіть мені, будь ласка, а правда, що сучасні діти, ну як сучасні, там, діти, які зараз народжуються, вони розвиваються трішечки швидше, ніж розвивалися там ще 15-20 років, що вони раніше повзати починають, що вони раніше голівку починають тримати, ні?
Ні, це, знаєте, це твердження таке, ну, як сказати, це взагалі по загалям. Є навіть зараз такі сучасні погляди, що, от, наприклад, не всі діти взагалі мають повзати. Це не обов'язковий, як зараз прийнято казати, skills в розвитку дитини.
До речі. Угу.
Є діти, котрі вже ходять, але вони ще й не починали повзати, вони не хочуть повзати.
І не повзати. Так, ну це знову ж таки тема окремої розмови, як і тема щеплення.
Угу.
Давайте поїхали далі. От про перший рік проговорили, далі дитинка росте до 3 років. Так, якщо батьки віддають в садочок, то садочок, відповідно, вимагає так само медогляд. Якщо не віддають, то тоді, ну там, ось ця... просять цю довідку, так, вже аж в 6 років, коли йдуть в школу. За цей час Олександре Орестовичу, скажіть мені, будь ласка, яких спеціалістів обов'язково треба відвідати дитині, завести дитину до яких спеціалістів? Це ми кажемо про випадок, коли дитина росте, немає ніяких скарг. Ну, зрозуміло, що там десь простуда, десь, але от таких якихось глобальних, щоб звертатися до вузьких фахівців.
Я трошки ще коротко дуже доповню Олену. Значить, в багатьох розвинених країнах Європи роблять скринінги по УЗД. УЗД серця – це обов'язково для того, щоб виявити аномалії серця, які запідозрити неможливо.
Угу. Це до року, так?
Це УЗД кульшових суглобів в місяць, а потім вже дивитися, чи як що розвивається.
Угу.
І по показах нейросонографія, яка робиться тоді, коли є якісь вади під час пологів, під час вагітності, якщо є якийсь привід.
Можна трішечки з вами подискутую, <laughs> будь ласка. Я про УЗД серця. Відкрите овальне вікно. Ну, от є така штука, яка...
Це да,
Да, воно закривається в більшості випадків. Я б все це пройшла, коли наш педіатр вона запідозрила якісь шуми. Ми, ну, страшенно налякалися, зробили УЗД, сказали, що відкрите овальне вікно, але не переживайте, воно, ну, там, типу, має закриватися до 12 місяців, правильно? Ось, то, але стрес ми пережили страшенний, то може все-таки УЗД після року робити?
до.
До?
Обов'язково до. Чим раніше, тим краще. Бо є і пороки серця. Відкрите овальне вікно – це не порок.
Ну, так.
Це не вада.
Так.
Це треба <clears throat> просто простежувати, щоб він згодом,
Угу.
Угу.
якщо пропустили, що він тоді буде трактуватися як порок.
Як порог, так.
А так він зазвичай закривається і все, перехрестилися і будьте мені здорові.
Це правда. Але стрес переживають батьки.
Не треба. Як правило, не треба, бо бувають відкриті вікна до 10 мм, якщо там 3 чи 5 мм, то воно, як правило, закривається таки до року, але простежувати це треба.
Треба. Отже, про дітей від року до 6.
Від року до 6. 3 роки, або коли ми йдемо у садочок, обов'язково треба пройти лор, ортопед, невролог, педіатр і окуліст. По кожному спеціалісту це для того, щоб визначитися, бо в 3 роки у багатьох вже аденоїдні вегетації, бо ортопед повинен оцінити постановку стопи, чи нема порушень постави вже, І так далі.
Угу.
Невролог повинен, чи дитина розмовляє, чи в неї нема чи нема в неї якоїсь затримки. В 3 роки, особливо у дітей, в яких от у батьків теж вади якісь зору, може вже спостерігатися якісь тенденції до патології зору. Ну, а педіатр пише своє резюме на основі всього того.
Ну, так, дивіться, Олено Генріхівно, у вас запитаю, ви як жінка мене зрозумієте, так? Всі ми жінки мусимо раз в рік ходити, наприклад, до гінеколога. Так, після 40 раз в рік робити мамографію. Дітям від року до 6. Чи є лікарі, тому що ось пан Олександр розказав, про яких спеціалістів треба показати там до 6 років, а чи є спеціалісти, які треба відвідувати дітям до 6 років прямо от щорічно, щоб нічого не пропустити?
Ну, я вважаю, що окрім педіатра, це треба, щоб був окуліст, бо наші дітки дуже люблять гаджети. Вони не завжди, знаєте, мають гарне освітлення, коли вони читають, малюють, а зараз ще й перебувають в укриттях, там також може бути не дуже гарне освітлення. От. І це стоматолог.
Ну і окуліст це ще, якщо стоматолог, принаймні, там можна візуально видивитися, що є якась проблема з окулістом.
Так, а стоматолог дійсно це є проблема, коли буває так, що дитина йде в школу, і вона взагалі вперше буває у окуліста, і там визначають значні відхилення від норми в очах.
Да. Так само і про стоматолога. Буквально одна ремарочка, просто існує цей такий міф абсолютно безглуздий про те, що молочні зуби можна не лікувати, бо вони ж все одно випадають, і це просто шкода.
А карієс ніхто не відміняв у 2 роки, в рік.
Їх не тільки треба лікувати, їх треба чистити, починати від першого зубчика.
Так, від першого зубчика. Так, давайте ще хочу для себе зрозуміти, ну, не зрозуміти, я ж досвідчена, я знаю, що таке медогляд в поліклініці. Якщо ми говоримо про вашу клініку, і от зараз хтось із слухачів, із глядачів нас слухає, бачить і розуміє, що їм в школу ще медогляд не пройшли, от хочуть звернутися до вас. Для мене ідеальний варіант – це коли я прийшла, всі спеціалісти на місці, я по кабінетиках дитину поводила, мені ну, там, перевірили дитину. У вас так це відбувається?
Так, у нас відбувається так, але ми робимо акценти все-таки не на профогляді як таковому, а на консультативному прийомі. Поясню чого.
Профогляд – це прийшов, тебе поверхово погляділи, сказали, тобі треба до ортопеда.
Угу.
Прийшли, вам треба на консультацію до ортопеда, бо час на це не запрограмований. При повноцінній консультації ви робите так, як приходите на консультацію, вас подивилися, у лікаря є час все вам розповісти і сформулювати свої рекомендації і так далі.
Ага.
Того ми все-таки за те, щоб якщо проходити, то краще вже не для галочки, а як повинно бути в консультативному сенсі.
Ну, для галочки нікому не треба профогляди, розумієте, тому що цю справочку можна там і в свого педіатра просто підписати. Бо останні, наприклад, медогляди, які проходив мій там торік перед школою, ми прийшли до нашого педіатра, вона його оглянула, каже, є скарги? Кажу, немає. Вона каже, ну, і підписала нам цей медогляд. Ось, але в нас скарг справді не було. Так, давайте дамо корисної інформації для слухачів і глядачів, проконсультуватися, отримати консультації всіх вузьких спеціалістів, і в тому числі лікарів-педіатрів, і для дітей, і для дорослих можна в клініці «Столиця». Будь ласка, заходьте на сайт mkstolica.ua, дізнавайтеся всю корисну і потрібну інформацію, або телефонуйте 0800 400 270. І ще, будь ласка, занотуйте два номери 044 33 444 03 і 044 495 309. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми йдемо далі по віковим медоглядам. Так, медогляди за віком це називається. Отже, ми поговорили про період до школи. Далі, наскільки я розумію, за рекомендаціями йде там від 7 до 10 років достатньо у педіатра щороку проходити огляди, правильно?
Педіатр-окуліст.
І окуліст.
В школі окуліст.
Так, і стоматолог. <laughs>
Стоматолог, да.
Так. Це, ну, тобто в цей вік особливих змін в організмі дитини таких не відбувається, да?
Не відбувається.
Тобто вона росте собі.
Але якщо в дитини є, припустимо, хронічний тонзиліт вже до того віку, то лор його дивиться за окремою програмою.
Угу.
Це 2 рази на рік.
Ну так. Мені взагалі ви коли сказали, типу,
Якщо є якась патологія, то він ще спостерігається у того спеціаліста, в якого він спостерігається.
ну це зрозуміло, але в принципі ж в цьому віці, чи це вже в старшому, наприклад, можуть бути, от є таке, ні, це мені здається ще якраз і до 10 років, коли, особливо якщо спортсмен, коли кістки швидко ростуть і болять ноги у дітей.
Ну, ви розумієте, якщо педіатр дивиться раз на рік, то що педіатр не побачить, що в дитини спину зсуває до сколіозу, чи якось хода змінилася, чи мигдалики виросли.
Угу.
Тобто роботу педіатра ніхто не відміняв.
Ну, це вже
Педіатри – це не професія, яка в розпас по вузьких спеціалістах, розумієте?
Угу. Ну так, але ну, чогось я не пригадую, щоби ну, там, поставу дитини педіатр наша.
Прийдіть до мене на консультацію.
<laughs> Ви знаєте, ви для мене занадто суворий.
<laughs>
Ви такий. <laughs> Може, це і комплімент, знаєте. Різні діти, я думаю, що з дітьми ви інший. Так, окей. Отже, далі 10 років починається пубертантний період. Що тоді обов'язково є для спостереження фахівцями в контексті медогляду? Пане Олександре.
Ну, спеціалісти суттєво ті ж самі, але у дівчаток в якийсь період треба підключати ендокринолога. Там є і у хлопців теж, і гінеколог для дівчат.
Тільки у дівчаток? Угу. Гінеколог. А дерматолог, тому що це ж знову ж таки,
Дерматолог. Якщо є проблеми шкіри, то, звичайно, треба йти до дерматолога.
ну, <laughs> якщо...
Це не є та професія, ну, якщо на шкірі щось видно, то воно вже видно.
Угу.
То зразу йдіть до дерматолога. Це не входить в наповнення базове.
Ну, ми ж взагалі тут говоримо, ну, як, ми говоримо про ті випадки, коли немає проблем. Бо, як ми вже казали, якщо там дитину сильно...
Якщо проблем нема, то дерматолога ж, ви розумієте, не обов'язково, бо якщо я бачу якісь утвори на шкірі, чи бородавка росте, чи ще щось, я кажу батькам, зверніться до дерматолога.
Теж не обов'язково, да? Угу.
Це за показами, коли є покази.
Ну, я вам розповідала, що, наприклад, мій старший син, він спортсмен, він проходить медогляди раз на рік.
Там є дерматолог, у спортсменів є грибкові захворювання і травмовані родимки і так далі.
Да, чому? А чому? Ага.
Родимки.
Оце важливо. Так, зараз про спортсменів окремо поговоримо. Я хочу ще запитати, пані Олено, у вас хочу запитати. От всі батьки знають, форма, зараз я процитую, хоч і сказала, що знають, але це складно запам'ятати, 086-1 /О.
Угу.
То О, так? Ось, що потрібно, тому що нам всім це передають дітьми зі школи, що ми про неї маємо знати, чим вона важлива?
Угу. Угу. Ну, форма оця, це, знаєте, своєрідний звіт
Угу.
медичного закладу і батьків перед тим закладом, куди вони віддають дитину. Тобто, чи перед садочком, чи перед школою. І мета цієї форми – визначити для того закладу, який буде опікуватись дитиною, чи є в дитини якісь проблеми. Ну, наприклад, у дитини є якісь проблеми з хребтом, з м'язами або іншими органами, і дитині потрібна підготовча або спеціальна група з фізкультури.
Угу.
У дитини є потреби в дієтичному харчуванні. Це все має бути зазначено в довідці. Чи у дитини є проблеми з зором? І такі, що ще не треба коригувати окулярами, але дитину краще всадити за парту, яка там чи перша, чи третя, там, чи друга від дошки. Тобто, щоб не було потім питань таких, знаєте, між батьками і класним керівником, або, ну, вчителем, або медичною сестрою школи, або медичним лікарем, який працює в школі. І знов-таки ми один раз, я вже згадала це щеплення. Тобто дитину не мають права взяти в дитячий садочок або в школу, ну, таку дитину, в якої щеплення не проведені без медичних протипоказів.
Угу.
Це також зараз дуже важливо. Ну, от така форма. Тобто там не зазначаються в самій формі результати огляду спеціалістів, але на основі всього цього і огляду спеціалістів, і кардіограми, і проби Руф'є, вже лікар, який підписує цю довідку, він має робити висновок на основі всіх цих попередніх, але свіжих.
Угу.
Тобто вони не 2 роки тому мають бути зроблені, не 5 років тому, а от щойно зроблені оці всі огляди.
Угу.
І ще, будь ласка, я хочу повернутися до питання, що огляд дітей з 7 до 10 років для дівчаток має бути огляд гінеколога.
Гінеколог.
Угу.
Або якщо...
Вже з 7, не з 10?
Ні, в 9 років.
9.
Чому саме так? Тому що ми ж хочемо бути європейською країною, так?
Угу.
А в Європі, в багатьох взагалі розвинутих країнах світу є таке щеплення від папілома-вірусу людини. І воно має здійснитися і хлопчикам, і дівчаткам, починаючи з 9-річного віку.
Угу.
Ну і потім, знаєте, не завжди батьки, не завжди мами, бабусі можуть розповісти докладно дівчинці, підготовити її, що в неї мають настати якісь зміни в організмі, і щоб дитина не злякалася, щоб вона розуміла, що це нормально, що це перетворення не хвороба. Може, на якісь питання мама не може відповісти, тоді на ці запитання і дитини, і мами, бо в дитини може і не буде ще таких запитань, відповість гінеколог.
Угу.
Або цю функцію на себе бере педіатр.
Ну і в хлопчиків теж зміни.
Також так.
І теж, які дуже часто і лякають і дітей.
І про все це ми також маємо обговорити.
Так, давайте останнє запитання, буквально у нас 1,5 хвилинки лишилося. Давайте ще раз. Хочу, що пропонує клініка «Столиця» в плані медоглядів для дітей і для дорослих? Будь ласка, пане Олександре.
Клініка «Столиця» вже 20 років працює в цьому напрямку і згідно там по дорослих, згідно наказам там 246, 280, вона проводить і огляди перед прийомом на роботу, і щорічні професійні огляди, і для шкідливих професій огляди, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в цьому плані в них цілий відділ є, який займається профпатологією. Оформленням санітарних книжок і всяких дозволів до роботи і так далі. От, по дитячому віці ми це все майже проговорили. Є спеціальні пакетні пропозиції для тих, хто хоче пройти, ну, коли багато спеціалістів проходити, то знижка на пакет є.
Угу.
І такі пакети теж є. По спортсменах, диспансеризація спортсменів проводиться, у нас є договори і Асоціація футболу, Асоціація кікбоксингу України, і футбольні клуби окремі, і юнацькі спортивні школи, і так далі, і так далі. Тобто в цьому відношенні у клініки «Столиця» дуже така вже розвинена клієнтура. І, ну, ми працюємо. Незважаючи на те, що війна, де по деяких спеціалістах ми понесли втрати, от, чого тут казав вже. От, але продовжуємо знову набирати оберти.
Угу. Дякую вам. Нехай Бог береже всіх лікарів наших, всіх захисників і захисниць, які захищають нас зараз від російської навали. Для тих, хто зацікавився клінікою «Столиця» і бажає стати постійним пацієнтом, тому що завжди доступно, завжди професійні послуги. Заходьте, будь ласка, на сайт МК «Столиця.UA», дізнавайтеся деталі, або їх так само можна дізнатися за телефонами 0800 400 270 або 044 33 444 03 або 044 495 00 09 309. Інформація прозвучала на правах реклами. У нас сьогодні в гостях були лікар-педіатр вищої категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець, а також лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії клініки «Столиця» Олена Швець. Я дякую вам за цікаву інформацію. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.